Працювати в Швеції один місяць. У мене такий був після бізнес-тріпів таке бажання побути там більше, попрацювати там в компанії, дізнатись більше про моєго клієнта, про всю цю інфраструктуру I T, також на англійській більше поспілкуватися з ними. Але якось я закреслила потім вже цей point, тому що подумала, що, напевно, за там сімейних обставин і, ну, все-таки в Швеції якось довго так жити теж накладно по грошовим е, можливостям, тому зараз цей point закреслений, проаналізований вже як, можливо, не актуальний. Третій point P M P. Я готувалася, це було десь місяць активної роботи, і потім я залишила. Не вистачило в мене всередині сил, мотивації. Все-таки трошечки там є своя специфіка, в яку треба вглубитися, виділити на неї час, пріоритет. Не дійшла я ще до цього, але думаю, можливо, восени я цей point візьму знову до роботи. В мене є вже знайомі, які отримали P M P, тому це точно must have, який я маю зробити, але, напевно, не дійшов ще мій час. І ось мої дії до цього. Я вчила матеріал по Advanced Scrum майстру, уточнювала з менеджерами поїздку, також із Сашою, але я це закреслила. Ну, поки це стосується Швеції, прочитати P M-Book. Насправді P M-Book для P M P не є такий е, важливий. Є декілька курсів, які специфічно допомагають P M P. І